Вітаю вас, шановне панство! Принесла сьогодні у ваші екранчики довге відео про те, як я здавала тест на знання англійської мови для подачі на перманентне резидентство в Канаді, тобто так званий цей наш PR. Е, одразу скажу, що результатом я була вкрай задоволена, оскільки жодних тестів на кшталт IELTS чи TOEFL я в житті не здавала, не готувалася до CELPIP взагалі, просто в один день вирішила, що годі тягнути, я вже там умовний рік в Канаді на той момент була, і думаю, ну, що я там вже більше вивчу. Готуватися не мала я ані часу, ані натхнення, чесно кажучи, тому що а, ви самі розумієте, що тест такий, що він включає буквально все, і а, <laughs> перед смертю не надихаєшся, як казала моя вчителька, і є така приказка. От, а, принесла для вас все одно кілька лайфхаків, які, мені здається, будуть комусь корисними, хто вагається, хто сумнівається, хто не впевнений в собі і не знає, чи йому вдасться здати, скласти цей тест на прохідний бал. Можливо, до речі, мені і додавало впевненості те, що я знала, що прохідний бал у мене точно буде, а там рівень вісім я не знала, чи буде з усіх дисциплін, чи не буде. Але то таке, давайте поговоримо тепер про те, що може бути корисно вам, а не мені. Отже, як ви знаєте, для подачі на PR можна здавати як CELPIP G, тобто великий тест, оскільки там є кілька його різновидів, так і IELTS. IELTS – британський тест, і я ніколи його особисто не здавала, але інформацію, яку мені вдалося знайти, всі люди як один кажуть, що CELPIP легший. Відповідно, через це я його і обрала. Думаю, ну чого я буду йти складним шляхом, якщо можна піти легшим. Тому про IELTS я вам сказати точно нічого не можу. Знаю, що приблизно така сама логіка, він складається теж з чотирьох частин, але ми сьогодні не про це. Ой, так, зробила собі нотатки, щоб нічого не забула, буду в них підглядати. З чого складається тест? А, перша частина listening, тобто слухання, як на мене, найлегша частина, тому що якщо ви живете в Канаді і е, вже, якщо подаєтесь на PR, то ви щонайменше півроку працюєте вже на full-time і, тобто ваша англійська вже яка не яка, ви в магазині, на роботі з людьми спілкуєтеся. А, під час тесту а, частина listening мені здалася взагалі як е, просто дитячий садочок, тому що порівняно з повсякденною мовою, з повсякденними е, спілкуваннями канадців у житті, е, всі діалоги доволі прості. Е, з цієї частини я отримала одинадцять балів з дванадцяти.
І, в принципі, це, мабуть, єдина частина, до якої в мене не було ані питань, ані здивування щодо того, скільки балів я отримала. А от наступний блок reading, тобто читання, здавалося б, звучить він як найпростіший, але, але для мене він став а, найскладнішим. Зараз я вам поясню чому. А, тому що м- reading – це не так про читання, як про те, що хотів цим сказати автор. Подібне завдання колись у мене було в інституті на вступних іспитах на магістратуру, на журналістиці в Києві. І там а, читаєш текст, текст зрозумілий, текст нескладний, цікавий, нормальний, пізнавальний текст рівня науково-популярної літератури англійською мовою, скажімо так. Але починається блок запитань, і ти отакий сідаєш і думаєш, ну, ну, тут немає правильної відповіді. Або починає... От, от приклад, який я ніколи не забуду, і ви мені скажіть. Значить, текст про жимолость у мене був. Е, і там така штука. Е, жимолость використовують е, для... О, такий факт був. Жимолость використовували раніше і зараз для видобування синьої фарби, для харчових барвників, барвників і таке інше. Ну, окрім її харчових якостей і користі для організму. І отже, таке питання. Жимолость, в якому параграфі сказано, що жимолость такого ж кольору, як і лохина? І, по-перше, я починаю думати і сама себе, от знаєте, накручувати. В принципі ж, от в цьому параграфі, чого ж я вам оці два параграфи порівняла, в принципі, то в цьому, да, зрозуміло, що якщо синя фарба, то значить там лохина. Але з іншого боку, прямо про це в тексті не сказано. І, значить, є варіант відповіді, що про це в тексті не йдеться. І є нібито дві правильні відповіді. Да? З одного боку, про це не йдеться в тексті, а з іншого боку, Юля розумна е, колись в житті бачила, як і всі нормальні люди, лохину, і вона би мала здогадатися, що лохина теж само, е, так само синього кольору, як і жимолость, того, що її використовують для синього барвника. І от я досі не знаю правильної відповіді на це питання. Я обрала варіант, це не зазначено в тексті, досі вважаю, що це неправильно, але ключів і відповідей я не маю, тому, будь ласка, поділіться своїми враженнями і своїми думками в коментарях. І взагалі у мене є якесь таке стійке враження, що е, оце, оцей варіант відповіді е, Про це не йдеться в жодному з параграфів. Він, мені здається, ніде не актуальний, всюди має бути якась відповідь, і, мабуть, я все-таки відповіла неправильно а, на це питання. А, до речі, щодо моїх балів, я набрала середній бал, мій загальний десять. А, за слухання у мене одинадцять, за оце якраз завдання у мене... Нічого собі, хтось побіжав, побіг по коридору. А, за reading вісім, а, за writing, зараз про це поговоримо, теж вісім, і за speaking одинадцять. А, що мене здивувало, а, за reading, до речі, отримала вісім, і слава Богу, бо мені здається, взагалі жодного завдання не зробила правильно, тому що оця штука з перемудрюванням, з передумуванням самого себе, з намаганням перехитрити завдання, дуже злий жарт зі мною грає. Тому моє вам, моя вам порада: пошукайте, як складати дійсно ось цей блок reading. Не зациклюйтеся на словах. І оце, мабуть, єдиний блок, де мені час прям піджимав. На всі інші блоки в мене часу отак от з головою, і я одна з, мабуть, перших людей все склала і пішла собі додому. На весь тест, до речі, у вас буде три з половиною чи три години, тобто часу прям вдосталь. Здається, три години. Зверніть увагу, з вами нічого не буде. Я навіть не кажу про якісь там гаджети, ці годинники, телефони і таке інше. У вас заберуть навіть якусь там колу пепсі, якщо це не порожня скляночка, у вас попросять все залишити в шафці, і ви це змушені будете залишити в шафці. Якщо у вас буде щось своє, окрім того, що вам а, дадуть, там не можна брати свої папірчики, вам все роздадуть, то вас спокійно можуть вигнати. О, перед вами буде камера, ви будете отакою огорожені, як це сказати, о Боже, як це сказати, ну не вовною, а войлоком, знаєте, оця войлочна така буде у вас загорожа між вами і іншими людьми. Перед вами буде комп'ютер, на вас отак дивитиметься камера, і з вами в класі буде ще десь приблизно десять-п'ятнадцять людей. Буде годинник, постійно ходитимуть люди, виходити. Блін, зверніть на це, до речі, увагу, в туалет не можна виходити. Навіть перед іспитом, коли у вас ще немає завдань, коли ви не наклацали там собі початок тесту, коли у вас взагалі немає жодної можливості, коли ви пройшли реєстрацію, а, сіли вже на своє місце, все. Тому зверніть на це увагу, вичавіть з себе останні краплі, тому що три години у вас не буде шансу цим зайнятися, або принаймні стільки, скільки вам буде потрібно на складання тесту. І це не смішно. Мені було відверто шкода хлопця, який е, сподівався сходити е, в туалет перед початком тесту, тому що він прийшов раніше, зареєструвався, підняв руку і попросився вийти, тому що в нього ще було там п'ятнадцять чи двадцять хвилин до початку тесту. І весь цей час людина терпіла. Я думаю, що це взагалі не смішно, але, мабуть, це задля уникнення якоїсь а, нечесності, підглядання і таке інше. Отже, наступний блок, який мене здивував е, своїми балами, але навпаки не в найкращий бік. І теж поділюся з вами своїми думками, чому так сталося. Це writing. Наскільки я знаю, тобто письмо, е, всі е, завдання в цьому блоці полягатимуть у е, написанні імейла. Тема в кожного, очевидно, різна. Е, я отримала за цей блок вісім балів лише, хоча у мене все прекрасно з, зі спелінгом, з граматикою. І я щодня на роботі пишу е, щонайменше десять імейлів. І всі вони в корпоративному стилі, з повагою, е, без якихось там фамільярностей і таке інше. Чому могло так статися? Можливо, я е, відхилилася від канонів зі словами kind regards, to whom it may concern, тому що там, де я обговорювала ці теми про бізнес-кореспонденцію, зараз вже трошечки це вважається моветоном так писати, особливо to whom it may concern, to whom it may concern, dear sir, madam. Але коли я вчилася в школі, канони казали, що так писати гарно і нормально. Можливо, річ у цьому. Тому що я писала більш е, в сучасному стилі, але з дотриманням усіх, усіх ділових е, нюансів, скажімо так. Тобто, ще раз, як, про, як підсумок цього блоку, скажу, що writing – це написати імейл. Е, радять, там, здається, є довжина, від якої до якої ви маєте написати цей імейл. А, не пишіть його в мінімальній якійсь там кількість слів, напишіть трошки більше, ніж мінімально, і не максимально-максимально, ну, тобто десь посередині, щоб ви змогли вкластися, тому що, я так розумію, на це теж зважають, щоб ви дотягнули по кількості слів і не перебрали, відповідно, за межу так само за верхню.
Моя вам порада. Е, мені здається, вона е, така, знаєте, game changer. <laughs> Пожила в Канаді півтора року, вже виділиться, да, скажіть? Перед тим, як йти на цей тест, якщо у вас часу обмаль на додаткову підготовку, якщо у вас робота, і загалом ви не знаєте, за що хапатися, мені здається, я вам зараз скажу крутезний лайфхак, про який я сама не подумала, але, в принципі, я ним скористалася під час складання свого тесту. Вивчіть перед тестом, це вам згодиться і на writing, і на speaking, розумних слів. Тобто не використовуйте слова е, там beautiful, використайте слово charming. Е, не використовуйте слово good всюди, де треба і не треба. Скажіть incredible, скажіть щось таке, поняли? От такого от рівня сі один, сі два, такого впевненого вивчіть слова. Повивчайте дієслова базові, якими ви користуєтеся в українській мові постійно, але в англійській до них якось не доходило. Наприклад, от ви знаєте, як сказати, умовно кажучи, переконати. Convin... Convin... Convince. Convince. Чого я не можу висловитися нормально? Боже, треба було якусь артикуляційну гімнастику зробити. Ну, тобто, логіку ви вловили, так, суть. Візьміть найбільш базові слова і повивчайте до них розумні синоніми. Щоби не було у вас good, wonderful і perfect. Щоб у вас було багато-багато насичена лексика, і вона вам сто відсотків просто зіграє вирішальну роль у вашому спікінгу та вашому райтингу. Так, про імейли ми з вами поговорили. М-м-м-м-м-м-м. Тепер переходимо до наступного блоку. Хоча ні, щоб ще раз підсумувати, в емейлах дуже важлива структура. Починаєте писати імейл, там dear та-та-та, кома, новий рядок. Поділ на абзаци. Там, здається, в ваших умовах імейлу буде написано, скільки у вас має бути абзаців, якщо я не помиляюся. Зверніть на це увагу. І прощання обов'язково, там має бути якісь там kind regards, sincerely, і ви маєте підписатися не просто своїм ім'ям, а згідно з легендою вашого завдання, там буде чи посада, чи ви пояснюєте, що, як і що, і куди. Тому зважайте на оцю структуру, що не так, не тільки важливий зміст, а ще й форма. Переходимо до останнього нашого блоку. Наше говоріння.
Е, у мене, мабуть, найбільше було теж здивування про говоріння в приємному сенсі, тому що за нього я отримала аж одинадцять балів, хоча сама себе ловила на тому, що роблю помилки, вживаю а, показники одного часу, а сам час граматично я вживаю інший. А, губила, намагалася думку, але дуже швидко збиралася і починала. Тому тут, мені здається, я можу вам таки щось порадити. А, спробуйте, якщо у вас це виходить, вас записуватимуть на мікрофон, але відео не буде, тому не переймайтеся, як ви там виглядатимете. Спробуйте говорити швидко, якщо при цьому не губиться якість вашого мовлення і ваших думок. Так ви виглядатимете розумніше. Не бійтеся, якщо ви забули якесь слово. Бігом-бігом перелаштуйте в процесі, щоб це не було, знаєте, оцим mm, um, how to say, mm, what a... І знаєте, ви самі себе вже починаєте збивати, починаєте нервувати. Шансу перезаписати у вас не буде, тому я вас не накручую, ні. Просто представте, що ви розмовляєте от психологічно зі знайомою людиною. Шансу перезаписати немає, затупили, ну і слава Богу. Значить, бігом перекрутили речення так, щоб ви його закінчили нормально і щоб звучало воно теж нормально. Перед вами буде таймер, у вас треба буде шістдесят секунд говорити. Говоріть до кінця, до п'ятдесят дев'ятої шістдесятої секунди. Я, мені здається, на одне із завдань навіть не встигла закінчити речення, тому що закінчився час і отримала оці одинадцять балів. Просто говоріть, говоріть, говоріть. І те, про що я вам сказала, вивчіть отаких розумних слів, якихось е, м, неймовірний, там, знаєте, щоб це було, а не просто там красивий, а, там, я не знаю, прискіпливий, скажіть, як буде англійською. Там, ну, якісь такі от слова, які для нас в українській мові норм, а в англійській ви отак от з сходу його і не дістанете, отак от зверху. From the top of your head. Якщо ви е, хвилюєтеся, не знаєте, чого очікувати, е, для вас є золота порада, пройдіть пробний безплатний тест від CELPIP. Е, вони мають опублікованими е, кілька тестів, щоб ви зрозуміли, чого очікувати, яка структура тесту, І, звісно ж, проходячи ці тести, не користуйтеся взагалі нічим. Навіть якщо уявіть собі, що у вас слово крутиться на язику, а ви от другу частину його не можете згадати, то не користуйтесь телефоном, ні словником, нічим, тому що у вас не буде такої можливості зробити це на тесті. Тут вам треба морально підготуватися і самому собі допомогти знайти вихід із ситуації, коли ви там призабули якесь слово або забули, як воно пишеться. Тому от, щоб ви зрозуміли, як ви можете розподілити час і як ви можете а, з цієї ситуації викарабкатися. Пам'ятайте про те, що а, ні на що у вас не буде можливості переслухати, перезаписати. Це стосується блоків слухання та говоріння. Тому не хвилюйтеся, головне, і уявляйте, що ви спілкуєтеся з другом, з якоюсь приємною для вас людиною, і тому вам буде простіше, мені здається. Будьте готові до того, що в один момент навколо вас всі почнуть говорити в мікрофони на свою частину speaking. Забийте на це все, уявіть, що це просто фон, і фокусуйтеся на своєму моніторчику. Не хвилюйтеся, що ви там можете говорити і вас хтось почує. Вам на це абсолютно байдуже, ви тут не задля того. От, що нам іще, що вам іще розповісти? А, в розділі слухання а, будуть у вас картинки, а, і там про них щось розповідатимуть, про цих людей. І там буде описання, там Том а, в кашкеті, а, Міранда у коричневій спідниці, Джесі у джинсах. І от е, не забудьте собі робити, робити помітки, тому що питання можуть бути дуже зрозумілими, а е, ну, власне, суть питання, а ви забули, до кого стосується, що там Джесі в джинсах, а не в спідниці. Тому робіть собі помітки е, швидесенько. І я бажаю вам успіху. Нічого страшного в тому тесті немає, окрім того, що він коштує триста з чимось доларів. <laughs> От. І ще, до речі, про технічну складову. Записалася я на цей тест в грудні за два дні до е, бажаної дати його скласти. Це в мене, здається, була навіть неділя. Записуватися, де я вам ось сюди от покладу в описання до цього відео. Ви обираєте одну з кількох локацій у вашому населеному пункті і час. Я би не сказала, що записатися складно. Я хотіла скласти тест у неділю, тому що в суботу я вже чи то працювала, чи то мала плани.
Здається, працювала. Е, і складати його можна було навіть в неділю, що для мене було е, полегшенням, тому що кожна пропущена година е, на роботі – це менше грошей, е, як ми всі іммігранти це знаємо. Е, тому якихось корисних посилань, які я знайду з цієї теми, я вам обов'язково накидаю вниз під цим відео. І бажаю вам всім успіхів. Якщо у вас є якісь питання, радо поділюся тим, що забула сказати. Ставте питаннячка в коментарі. І всім вам, розумничкам, бажаю успіхів. Тест насправді не такий складний, як я собі чогось думала і очікувала. Отримала собі середній бал десять і пішла собі гуляти. От. Тому і вам я бажаю такого самого. А, і на завершення, на сам кінець зазначу, що немає сенсу здавати, прагнути вивчити тест вище, ніж на вісім балів, тому що при подачі на PR там є пункт вісім балів або більше. Тобто, якщо ви склали, я склала, наприклад, щось на вісім, а ви на дванадцять, ми з вами отримуємо однакову кількість балів. Тому ваша мета – скласти тест на вісім балів. І це вже буде максимум ваших балів при подачі на PR. Тому не бачу сенсу відтягувати, переживати, старатися більше там і вкладати в це весь свій вільний час. Бажаю вам всім успіху, наснаги і е, на все добре. Таких як там, ну, наприклад, я не знаю, е, convince, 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 convince.